Всім привіт! Приїхав на рибалку на Дністер. Перший виїзд цього сезону. Цього року я ще не був на Дністрі. Розклав спінінг. Такий в мене комплект сьогодні: катушка Shimano, спінінг Favorit X1, намотаний шнур 0,8 по Японії. Не пам'ятаю, Sunline, певно, або Varivas. Не пам'ятаю, що тут точно. Поставив воблер отакого кренка чорного, в чорнім кольорі. Буду зараз пробував. Дністер ще великий, але вода прозора. Думаю, що риба буде. Перші закиди. Дзвонив я до знайомих, Дністер був великий. Але приїхав і бачу, що вода по чистоті нормальна. Риба мала би клювати в таку воду. О, там нижче є гарний перекат, бачу. Зараз я туди піду, там буду пробувати. Може, і туди вверх піду коло острова. Там острів розділяє Дністер на дві частини. Там деколи теж любить прокльовувати голавль і жерех.
Якась риба там нижче по течії, бачу, вискакує. Зараз я піду ще там покидаю. Тут зачіпи. Хто знає це місце, зараз вам покажу краєвиди. Ось такі тут краєвиди. Тут є такий гарний прогал. Ще тут попробую. Тут бачив, якась риба вискакувала. Ходжу я вже кидаю 2 години. Ні одної покльовки я ще не бачив. Зараз буду йшов, напевно, туди вверх коло островів і буду пробував там. Вода ще трохи завелика, ще якби було на сантиметрів 20 менше, було би супер. Є ще одна покльовка. Взяв на поверхневий воблер.
Непоганий розмір. Я думаю, що голавль десь в районі пів кілограма. Отакий. От така риба. Взяв на поверхневий воблер. Йде максимум до 10 см, отакий воблер. З такою лопаткою. Гарна риба. Зараз ми його відчепимо і відпустимо. Пускаємо. Ай, пішов. Гарна риба. Так, пробуємо ще. Перехліснувся воблер. Зараз поправлю.
Є знов покльовка. Знов непоганого розміру риба. Трошки попущу фрикціон. О, це вже трофей. На сьогоднішній день це трофей. Зі мною є друг. Він трошки нижче. Рома! Дивіться, яка риба. Я думаю, в нім десь грам 700-800. А, супер. Відпускаємо. Пішов. Я думаю, тут є ще. Зараз попробуємо їх зловити. Зачіп був. Є. Є ще одна покльовка. Знов непогана риба. О, корчі мені завела.
Це є ось такого розміру. Ах. Це взагалі. Рибалка сьогодні вийшла. Перший виїзд на Дністер. І от така риба ловиться. От такий. Гарного розміру. Відпускаємо. О, пішов. Трошки прогрілася вода і почав брати головень на поверхневий кренк. Була покльовка. Працює отакий воблер. Поверхневий, ну максимум до 10 см заглиблення. Є. Є. А, схід. Буду я завершував свою рибалку. Трохи походив, половив, риба була. Могло би бути і краще, але є як є.
Складаю спінінг, йду помалу до машини. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Я думаю, ближчим часом будуть гарні рибалки з Дністра на спінінг. По білому хижаку, по жереху, по голавлю. Сьогодні сезон рибалки відкрив на Дністрі. Було декілька непоганих головнів. Все, всім до нових зустрічей на каналі.